Всім привіт! Показуємо ціни на автомобілі. Луцький авторинок. Сьогодні у нас 9 лютого 2023 року. Показуємо ціни на автомобілі, які автомобілі що скільки коштує. Якщо вам цікаво і ви маєте бажання придбати автомобіль, в описі до відео будуть контакти телефонів хлопців, спеціалістів, експертів, які займаються підбором автомобілів. Вони його перевіряють по тих критеріях, там все буде в описі написано. Хлопці займаються цією справою не перший рік і знають, куди подивитися і на що звернути увагу, аби автомобіль був якісно перевірений. Чобіток Fiat Doblo 8600 коштує, 13 рік, дизель 2.0. Телефон продавця, пасажирський варіант Fiat Doblo. Продається Volkswagen Touran. Автомобіль це у нас 18 рік, третє покоління Туранів. 17900, дизель 1.6, 201 тисяча пробігу. Такий Volkswagen Touran. Семимісний це у нас автомобіль. Volkswagen Touran. Автомобіль другого покоління, це Туранчик другого покоління, 12 рік, 1.6 дизель, 9 тисяч доларів. Пробіг 260 тисяч. Volkswagen Caddy продається. П'ятимісний автомобіль, 9 рік, 9150. Дизель 1.9, є телефончики. Двоє розсувних дверей. Максі-база. Volkswagen Caddy продається в білому кольорі, п'ятимісний автомобіль. Пасажирський варіант, як ви вже здогадалися, 14800, 16 рік. 2.0 дизель. Є телефончик, двоє розсувних дверей. Оригінальний пасажир, походу.
Продається Volkswagen Caddy, Maxi База, такий кадічок 12-го року випуску. Так, що ми бачимо, пробіг 285 тисяч, 2.0 дизель, повний привід Webasto. Коштує 13 250. Ось телефончик пробуйте зловити. Скло замерзло, погано видно. Двоє розсувних дверей. Renault Kangoo. Це у нас Kangoo 2008 року випуску, я вам так скажу. Тут погано видно, ціна 7300. Пробіг 214 тисяч, рідна фарба. Ну, скло мокре, не видно. Продається такий кадік. Автомобіль 15 рік випуску, 1,6 дизель, пробіг 200 тисяч, коштує 11 950.
Воно заполірується.
Ось такий телефончик. Кадді, двоє розсувних дверей, коротка база. Renault Kangoo продається. 13 рік, дизель 1,5, 8300. Телефончик продавця. Volkswagen Touran. Продається такий автомобільчик. 11 рік, дизель 1,6, пробіг 221 тисяча, на старті 10 900. Ось там зверху є телефон продавця. Хто шукає Туран, звертайтесь по даному телефону до людини. Ще один Kangoo в такому голубому кольорі. Це у нас 8 рік, 6950. Фіксуємо телефончик, дзвонимо, уточнюємо деталі, 5 місць в даному автомобілі пасажирських. Продають ще такий Volkswagen Caddy на передніх протитуманках, сталеві диски. Автомобіль 13-го року випуску, 11 400 за нього просять. Ну там попробуйте зловити телефончик, папір загнутий, не дуже добре видно. Ну, але такий автомобіль продається і можна придбати. Продається такий Volkswagen Touran.
На передніх протитуманках, це 11 рік, пробіг 176 тисяч, 11 500 на нього просять, один власник. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Ще є такі на продажі Volkswagen Touran. Також легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Автомобіль 11 року випуску, 2.0 дизель. Пробіг 243 тисячі. Так, ціна 12 450. Volkswagen Touran. Продається синій Volkswagen Caddy. Пасажирський автомобіль, п'ятимісний, двоє розсувних дверей, передні протитуманні фари, 5-6 рік, 1,6 на бензині, 6250. 6250. Так, це у нас Volkswagen Touran. Volkswagen Cross Touran, точніше, 11 рік. 12 рік, 10 950 за нього хочуть. На бензині 1,6, пробіг 186 тисяч. Є телефончик. Ще раз наголошую, в описі до відео будуть контакти спеціалістів, які займаються перевіркою автомобілів перед вашою купівлею. Замовте в них огляд цього Volkswagen Touran і дізнайтеся, чи варто його купувати чи ні. Volkswagen Caddy. Пасажирський варіант автомобіля, п'ятимісний автомобіль, якщо точніше. Це у нас 10 рік автомобіль, 8700 торг. Є телефончики продавця. Це у нас на дизелі 1,6, пробіг 245 тисяч. Є такий Volkswagen Caddy, продається в сталевих дисках, ковпаки. Звичайна оптика. Хто розбирається, побачить. 12 рік, 1,6 дизель. Пробіг 242 тисячі, семимісний, до речі, 9700 і телефончик. Семимісний автомобіль, Максі база, Volkswagen Caddy. Також це у нас на продажі Volkswagen Caddy. Зараз вам скажу, це, до речі, також семимісний, 1,4 бензин, 5-6 рік, 6650. Так, ну телефончик постарайтеся собі зафіксувати. Трохи не дуже чисте скло, я маю на увазі мокре. Вночі був мороз, промерзло, зараз розмерзається. Але все ж таки контакти видно продавця.
Продається Volkswagen Touran в білому кольорі, легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Ось такий, що ми бачимо ще. Це у нас 11 рік, коштує 11 500, дизель 2.0. І там зверху є телефончики. Ось, показую. Теж ручкою написано, правда. Ось.